Вітаю, шановні друзі! Виїзд українців за межі Німеччини з простроченим пластиком Aufenthaltstitel чи вклейкою в закордонний паспорт. Що відбувається зараз, чи можна виїжджати, на що посилатися і як захистити свої права? Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Відразу скажу, друзі, що всі документи, на які я посилаюсь, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Заходите, підписуєтесь, в пошуку пишете «Юридичний гайд українця в Німеччині» і ви знаходите даний пост, де будуть посилання на всі документи, про які я зараз розкажу. Почнемо з того, друзі, що є категорія українців в Німеччині, які можуть виїжджати за межі Німеччини, і є, які не можуть. Тобто ті, які не можуть виїжджати за межі Німеччини, це українці, які тільки нещодавно подались на отримання тимчасового захисту, і їм ще не видали пластик, Aufenthaltstitel чи вклейку в закордонний паспорт. І взамін цього в них на руках є звичайний білий листочок А4 Bescheinigung або зелена довідка Fiktionsbescheinigung. З цими документами виїжджати за межі Німеччини не то, що не можна чи не бажано, взагалі не рекомендовано, друзі, тому що назад можете не в'їхати, вас просто не впустять, ще й дадуть штраф. Тепер що ж до українців, яких є пластик, Aufenthaltstitel чи вклейка в закордонний паспорт. Ви можете з даними документами спокійно виїжджати. Звичайно, ті українці, в кого він до 26-го року, з ними все зрозуміло, в них діючий. А як бути з тими українцями, в кого просрочений, друзі? Тут багато запитань, чи можна з ним виїжджати за межі Німеччини, чи можна вилітати в Турцію чи в інші країни. Зараз ми про це поговоримо. Давайте спочатку розберемося, чи можна взагалі це робити, чим це передбачено. Це передбачено додатком номер 22 до Шенгенського кодексу про кордони, де є перелік всіх видів документів, які підтверджують статус резидентства вашої країни. Тобто, якщо ви українець в Німеччині, да, от в цьому додатку номер 22 є перелік всіх документів, з якими можна виїжджати за межі Німеччини, і всі інші країни Шенгенського союзу повинні їх визнавати. І от в цьому документі, додаток номер 22 до Шенгенського кодексу про кордони, на сторінці 19, там чітко прописано, що українці, в кого пластики чи вклейки Aufenthaltstitel, які були дійсні станом на 1 лютого 2024 року та на 1 лютого 2025 року, вони дійсні до 4 березня 2026 року без необхідності видачі нових пластиків. Там це прямо прописано. Тому якщо ви виїжджаєте за межі Німеччини, вас зупиняє поліція, чи то німецька, чи то Grenzkontrolle німецький, чи то польський, чи то чешський, ви посилаєтесь на даний документ і також посилаєтесь на європейську директиву про тимчасовий захист, яка передбачає, що сам тимчасовий захист продовжено до 4 березня 2026 року. Тобто два головних документи – це додаток номер 22 до Шенгенського кодексу про кордони, сторінка 19, бажано роздрукувати її, і європейська директива від 24 року про продовження тимчасового захисту до 4 березня 26 року. Два основних документи. Можете ще додатково, дуже вам рекомендую, З собою роздрукувати безпосередньо сам Verordnung, який видав німецький Бундесрат про продовження тимчасового захисту в Німеччині до 26-го року. Але пам'ятайте, що це німецький указ, і він діє, в принципі, для німців. Для німецької поліції він зійде. Полякам, чехам на німецький указ, чесно кажучи, трішки начхати. І це зрозуміло, тому що це інша країна. Якщо ви виїжджаєте за межі Німеччини, посилайтесь на європейські акти, де це передбачено, про які я сказав на початку свого відео. Це Європейська директива про продовження тимчасового захисту і додаток номер 22 до Шенгенського кодексу про кордони. Ці два документи, вони діють на території всього Європейського Союзу. Пам'ятайте про це. Також бажано мати з собою, коли виїжджаєте за межі Німеччини, персональний лист від Ausländerbehörde, від міграційної служби. Чому потрібно мати? Тому що цей лист, він адресований саме вам, в ньому чітко написано ваше прізвище і чітко стоїть інформація про те, що ваш тимчасовий захист продовжено. Звичайно, це не є обов'язковою вимогою, але це психологічний момент, який впливає на працівників поліції чи прикордонної служби і, ну, позитивно, скажімо так, дозволяє вам уникнути будь-яких проблем з ними. Тому краще його мати. Якщо не маєте, також нічого страшного немає. Але якщо є можливість дістати, зробіть його собі, будь ласка. Ну і саме головне, мабуть, що ви повинні пам'ятати, це що виїзд за межі Німеччини або виліт кудись, він повинен обов'язково відбуватися при наявності двох важливих документів. Це ваш закордонний паспорт, який діє, і ваш пластик Aufenthaltstitel, ну або вклейка в сам закордонний паспорт. Пам'ятайте, ці два документи обов'язково повинні бути з вами, тому що якщо ви їдете без пластику, назад, друзі, можете вже прилетіти в якості безвізу <laughs> на 90 днів. Пам'ятайте про це. Ці два документи берете з собою. Посилання на європейську директиву про тимчасовий захист, посилання на додаток номер 22 до Шенгенського кодексу про кордони, роздруківку Verordnung німецького Бундесрату про продовження тимчасового захисту до 2026 року і бажано індивідуальний лист. Якщо ж все-таки у вас виникає проблема з поліцією чи прикордонною службою, як краще себе поводити? Ну, по-перше, не вступайте з ними в конфлікт. Запам'ятайте, в Німеччині, в Польщі, в будь-якій країні Європейського Союзу з поліцією вступати в конфлікт не потрібно. Бажано доводити свою позицію спокійно, аргументовано. Якщо працівник поліції не, скажімо так, прислухається до ваших аргументів, не вірить тим документам і законам, які ви йому показуєте, попросіть його, скажіть, що він помиляється, і попросіть його спокійно, щоб він порадився зі своїм керівництвом. Таких випадків буває дуже багато, особливо, наприклад, в аеропортах Єгипту, коли люди прилітають в Єгипет, і якийсь працівник каже: я вас не випущу, тому що у вас прострочений пластик. От, багато людей, хто вилітав, вони користувались моєю Спокійно спілкувались, показували документи. Коли це не діяло, просили просто, щоб працівник аеропорту поспілкувався з керівництвом і вияснив у вищестоящого керівництва, чи дійсно це так. В більшості випадків, друзі, це допомагає і проблема вирішується. Інколи людина там може застрягнути на годину-дві, вирішуючи це питання, інколи це дуже швидко вирішується. Але є інциденти, коли навіть німецькі поліцейські про це не знають. Друзі, це людський фактор. Не потрібно цьому дивуватися, що ви колись зустрінете поліцейського чи працівника прикордонної служби, який не буде про це знати. Це нормально, це людський фактор. Тому відноситесь до цього спокійно, захищайте свої права, доказуйте свої права, але спокійно, без емоцій, без скандалів. Якщо бачите, що даний працівник не реагує, просіть його зв'язатися з вищестоящим керівництвом і прояснити дану ситуацію. В більшості випадків це допомагає. На крайній випадок, друзі, якщо вам виписують якийсь документ, бажано звернутися до адвоката тієї країни, де вам виписали цей даний документ, наприклад, чи якийсь штраф, і оскаржити його. Але я на даний момент поки що таких історій майже не чув. В більшості випадків всі питання з просроченими пластиками Aufenthaltstitel по Європі можна вирішити на місці з поліцією чи прикордонною службою. Пам'ятайте про це, друзі. І обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Я публікую там багато цікавої інформації і політичні новини, життя українців за кордоном, і в тому числі юридичні новини з Європи та Німеччини. Друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.